У Софії Київській відбулася презентація журналу «Антиквар», присвяченого Чернігівському Спасо-Преображенському собору, його значенню в історії нашої державності. Тут обговорювали випробування, що випали на долю Чернігова та його історико-культурної спадщини, а також шляхи їхнього відродження і збереження. Організаторами заходу став національний заповідник «Чернігів стародавній» і журнал «Антиквар».
Софія Київська є золотим стандартом нашої національної спадщини. Саме тому в її стінах ми сьогодні говоримо про необхідність переосмислення нашого Спаса. Адже поряд з Софією Київською це найдавніша збережена пам'ятка на території України. Це центр духовності, центр державності, а також пантеон князів. І саме тому ми намагаємося вивести її з тіні суто культової споруди, переосмислити її значення і вивести за межі регіональності. Перш за все, це державний, духовний і культурний осередок, а також примножує знання про нього. І саме тому, серед іншого, ми здійснили видавництво журналу «Антиквар», в якому представили оновлену візію історії пам'ятки.
Насправді ці два величаві об'єкти, які так переплетені родинними зв'язками, які так базово стоять у фундаменті нашої державності, що, очевидно, вони потребують всілякої уваги і державної, і національної, і наукової.
Софія Київська та Чернігівський Спас – це не лише князівські пантеони, але й найдавніші серед збережених в Україні місця пам'яті.
Я вважаю, що це дуже символічно, що майже через 1000 років після початку будівництва і Спаса, і Софії, фактично брата і сестри, так, ми зустрілися тут, в Софії Київській, щоб поговорити про проблеми Спаса. 1000 років тому наша держава була номінально поділена на лівобережжя, правобережжя, так, з столицями фактично в Києві і в Чернігові. І храми Спас і Софія – це були не просто храми, це були концептуальні символи структури держави тогочасної. Лівобережжя приймало на себе весь удар кочівників, в першу чергу. І, можливо, не випадково, що сьогодні саме лівобережжя знов стикнулося з цими новими старими завойовниками.
Чернігівський Спас багато років перебував у ярмі Московської церкви і тільки тепер зміг його позбутися та почав відроджуватись від залишеного сміття.
Коли декілька місяців назад Я думаю, що я вперше зайшов у Спас Чернігівський. На тебе дивляться темні копчені стіни, де ти не побачиш жодного ліку. Оце такий храм після 300 років московської окупації і духовної, і політичної.
Я дуже рада, що він повертається в лоно Української церкви, що він повертається в лоно державності, музейності, що він презентується, мені дуже це приємно, не як церква, в якій моляться московські попи, а як центр державності, духовності.
Відродження та відновлення Чернігівського Спаса є надважливим завданням задля збереження історико-культурної спадщини Чернігова й України загалом. Сьогодні фахівці, меценати та політичні діячі говорять про Спаса як про символ витривалості, а про місто Чернігів як про культурний щит України.
Ми потребуємо не просто допомоги для Спаса, ми потребуємо стратегічних рішень держави, переосмислення моделі структури держави. Тому що, можливо, якщо тисячу років назад літописці писали літописи про державу, да, і вони завжди після Києва ставили Чернігів другим, можливо, це була не випадковість, не забаганка літописця, а це був свідомий задум сильної державної структури.
Я дуже хочу, щоб Чернігів був не прифронтовим містом, як багато мене мої прихильники, особливо за кордоном, питають, як ви з маленькими дітками взагалі це все робите в прифронтовому місті. Мені хочеться, щоб це звучало так, що ми робимо це в культурній столиці України. І я вірю, що це можливо.
У цей час, коли Україна знову проходить випробування, важливо пам'ятати, що наша спадщина – це не лише минуле, але й фундамент майбутнього.